Представляємо вам озиму пшеницю Кольчуга. Ось її висота сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Оце її колос. Оце її колос. У мене ладонь. Майже два метри зросту. Колос її сягає. Давайте подивимось. Ну, десь сантиметрів дванадцять-тринадцять, може до п'ятнадцяти, там, як, як міряти, дивлячись. Ось це її зерно. Дивіться, яке крупне. Але ще м'якеньке, ще треба її почекати. Подивіться, тут рядом у нас льон. Дивіться, в яких умовах вона росте. Видно вам чи ні? Тріщини в землі. І тут рядом оп, і кольчуга. Очікуємо на врожайність приблизно біля п'яти тонн. Звісно, прогнози робити річ неблагодарна, але думаю, що потенціал тут є. Вона у нас безоста, важко вимолачується, але це її є плюс. Вона не осипається, вона витримує перестій на стеблу. Ще раз зерно. Я думаю, що маса, маса тисячі буде в цьому році приблизно п'ятдесят грамів. Плюс-мінус. Цікаво, скільки важить колос один? Нема у мене вагів, щоб зважити.